Ви коли-небудь ловили себе на думці, що негатив керує вашим днем і що ви постійно думаєте про щось негарне? Якщо так, то це відео саме для вас. Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я поділюся з вами дієвими техніками, як трансформувати негатив у позитив та мислити більш конструктивно. Ці поради допоможуть вам краще зрозуміти свої думки, позбутися зайвої самокритики та повернути контроль над своїм настроєм. Негативні думки часто виникають через страх, невпевненість або попередній досвід, який нас вже сформував. Це нормальна реакція мозку на те, що ви вже проживали. Але погодьтеся, якщо постійно жити негативними думками, то це заважає жити і виснажує нас. Наприклад, замість думки «я не встигаю щось зробити», мозок може автоматично вам давати інформацію про те, що ви все провалите або навіть не варто починати. То як саме зрозуміти цей негативний цикл, я сьогодні вам і розкажу. Крок перший – усвідомлення негативних думок. Перший крок є найголовнішим, адже ви повинні відслідковувати свої негативні думки. Проаналізуйте, про що ви думаєте протягом дня, і якщо ви побачите, що в вашому житті занадто багато негативу, то наступна практика саме для вас. Візьміть аркуш паперу чи ваш улюблений блокнот і випишіть туди усі тривожні думки, які були у вас протягом дня. Бажано не аналізувати інформацію, а просто записувати, тому що аналіз не дозволить вам побачити об'єктивні причини. Виписуючи свої тривожні думки та страхи, ми розвантажуємо свій мозок. І тому, не аналізуючи інформацію, ми звільняємося від шістдесяти відсотків зайвої інформації. Тривожність часто виникає на проблемі самоаналізу. Цей процес працює лише тоді правильно, коли ми зможемо відрізнити накручування себе від виправданої проблеми. Крок другий. Виклик думкам. Негативні думки часто формуються не на фактах, а на емоціях. Тому наша з вами задача знайти саме ту інформацію, яка обґрунтована певними фактами. Тут круто спрацює саморефлексія. До речі, ми про неї вже говорили у минулому відео, яке ви можете подивитися у мене на каналі. Кожен раз, коли ви помічаєте у себе негативні думки, спробуйте зупинитися та продумати, чи дійсно реальність схожа на те, що ви собі надумали, чи дійсно відбувається те, чого ви так боїтесь. І таких питань безліч. Будь-яка форма таких питань є вашою саморефлексією, коли ви зможете оцінити свій комфорт та потурбуватися про себе. Крок третій. Зміна думки. Наступний крок дуже важливий після перших двох. Адже тоді, коли ви точно знаєте свої негативні думки, ми можемо перейти до етапу їх переосмислення. Така практика також виконується на папері. Виписавши усі тривожні думки, які вас турбують, спробуйте їх переписати у позитивному ключі. Хочу вам сказати, що це звучить не так складно від того моменту, як ви починаєте це робити. Хочу вам сказати, що коли я особисто робила цю вправу в перший раз, то я пам'ятаю, що не змогла переписати жодну з виправданих проблем у позитивному ключі. Але зараз ви виконуєте дуже важливий та складний процес для своєї підсвідомості.
Тому для цього потрібен час, щоб спочатку негативні думки вивести у нейтральне положення, а далі вивести з нейтрального у позитивне. Ця практика дуже схожа на тренування м'язів. Чим частіше ви це практикуєте, тим легше стає. Крок четвертий. Фокус вдячності. Один з найпотужніших способів подолати негатив – це змістити свою увагу на те, за що ви дійсно можете бути вдячними. Це ми з вами також трішки обговорювали в минулому відео. Наш розум має обмежену здатність концентруватися, і тому якщо ви фокусуєтеся на хорошому, то поганому у вашому житті просто немає місця. Наприклад, кожного вечора перед сном запишіть собі три речі, які зробили ваш день трішки кращим. Це може бути щось велике, наприклад, успіх у роботі, або якась дрібниця, смачна кава чи приємна розмова. Згодом ця практика стане звичкою, і ви автоматично будете помічати щось позитивне у повсякденному житті. І завжди пам'ятайте, вдячним хочеться давати більше. Тому за допомогою цієї практики ви не тільки зможете переключитися з негативу на позитив, а ще й отримуєте деяку допомогу від Всесвіту. Крок п'ятий. Оточення та вплив середовища. Ваше мислення також залежить від того, з ким ви спілкуєтеся. Якщо люди навколо вас постійно скаржаться на своє життя, то це може вплинути і на ваш настрій. Спробуйте проводити більше часу з тими, хто надихає і підтримує вас. Читайте книги або дивіться мотиваційні відео, які додають вам енергії, а не забирають її. Наприклад, ви можете знайти спільноти, які обговорюють саморозвиток, або слухати мотиваційні подкасти. Також зараз і в Інстаграмі, і в Тіктоці є дуже багато людей, які обговорюють мотивацію та саморозвиток. Це допоможе вам створити позитивну атмосферу у вашому житті. Оточивши себе корисною інформацією та позитивними думками, з часом ви автоматично будете переключатися на щось позитивне. Саме такі п'ять кроків ви можете використовувати для того, щоб змінити свій фокус з негативного на позитивне. Не можу сказати, що цей процес дуже швидкий, але точно дієвий. Наше життя має як позитивну, так і негативну сторони, але я дуже сподіваюся, що ці п'ять практик допоможуть вам зміцнити фокус на позитивному і зробити життя краще. Не забувайте підписуватися на мої соціальні мережі та на мій канал у Ютубі, там ви вже можете подивитися декілька цікавих відео. А я вам дякую за перегляд і цілую!